Привіт! В цьому ролику я буду ділитися з вами своїми книжковими планами на осінь. Позаду мене є доволі багато товстеньких книжок, дуже цікавих, різножанрових, тому, сподіваюся, цей ролик вам буде цікавий. Ну і звісно, ми зараз підіб'ємо підсумки моїх книжкових планів за літо, тому що багато я собі там напланувала і буде цікаво подивитися, чи все ж я прочитала. Тому давайте не затягувати, а скоріше починати. Ну і по традиції нагадую вам за іменний промокод pagestravel, який дає вам знижку 10% на сайті видавництва Vivat або в усіх їхніх мережевих книгарнях. Таким чином ви можете економити 10% від вартості книги як видавництва Vivat, так і всіх інших видавництв. І, звісно ж, підтримувати мій контент фінансово, я дуже вам за це вдячна. Зараз я тримаю в руках ось цей блокнот, тому що тут в мене виписані всі мої книжки, які я напланувала собі на літо. Якщо ви не дивились мій ролик з книжковими планами на літо, я раджу вам його переглянути, тому що тоді вам буде трішки цікавіше дивитися мої емоції зараз, що я прочитала, що не прочитала і взагалі, чи здійснила я свої грандіозні плани. Планувала я за літо прочитати 19 книжок. З них я не прочитала лише дві. Тобто 17 книг я прочитала. В мене насправді вперше такий результат, що настільки багато книжок, які я запланувала, я прочитала. Єдине, що я не прочитала «Ван Гог. Жага до життя». Просто банально мені якось не хотілося, не було настрою на цю книгу, я її знову відклала до наступного якогось сезону, або літнього, або весняного. Побачимо, якщо ще один раз в мене не потягнеться рука, я просто її продам, тому що книга в мене дійсно вже майже 2 роки на полицях. І друга книга, яку я не прочитала, але яку я перенесла в плани на осінь, це «Три товариші». Цю книгу я не прочитала просто через те, що якийсь період зловила нечитун, мені не хотілося читати щось таке складне. Я розуміла, що це дуже вартісна праця, це дуже цікавий і драматичний роман, тому я просто вирішила, що познайомлюсь з ним восени, тим паче можу собі це дозволити. Тому в цілому результат в мене за літо дуже і дуже позитивний. З 19 книжок 17 прочитано, це просто вау. Але на осінь я вирішила запланувати собі трішечки менше книжок. Спочатку я хотіла 15, по 5 книг на кожен місяць. Думаю, це мені буде посильно. Плюс ще 2-3 книжки, які я просто там спонтанно захочу прочитати, або це новинки якісь, або просто настрій з'явиться на ту чи іншу історію. Але в мене не вийшло дотриматися цього числа 15, все-таки в мене тут 16 книжок. Ці всі книги я дуже хочу прочитати, це книжки, які в мене довго стоять на полицях. Тобто я прям деякі книги я навмисно відкладала до осені, тому що розуміла, що це осінній для мене особисто автор. І такі будуть два автори, до речі, або якісь книжки я отримала на огляд, я не хочу з цим затягувати, тому вони потрапили до осінніх планів, хоча це, я б не сказала, що прям 100% осінні історії. Тому давайте буду вам по порядку про кожну з книжок розказувати, можливо, не дуже детально, тому що все-таки я не зачитувала анотації деяких книжок, тому що не хочу взагалі Хоч мінімальних спойлерів, хочу просто про деякі книги абсолютно нічого не знати і читати все з чистого аркуша. Тому давайте потрошечки буду вам розкривати карти, що ж такого я буду, сподіваюся, буду читати цю осінь. Вирішила розпочати з двох книжок, які я отримала на огляд і які я дуже хочу встигнути прочитати прямо в вересні, але буде видно насправді все-таки, як буде в мене з настроєм, проте планую прочитати в вересні. Перша така книга – це новинка від видавництва «Віхола», яку написала Віра Агеєва «Мистецтво рівноваги. Максим Рильський і його час». Ось така гарна оформлена книга, мені дуже подобається цей колір насправді. І зараз я вам зачитаю, про що ця книга. Ця книжка – життєпис одного з найвидатніших українських поетів ХХ століття. Йдеться про нащадка шляхетного українського роду, у якому з покоління в покоління тривала боротьба двох душ – української і польської, сина того Тадея, вихованця Київської старої громади, яскравого представника неокласичного п'ятірного грона. Книжка буде розповідати про Максима Рильського. Мені здається, це дуже цікава тема, тому що взагалі я майже нічого не знаю про цього автора, про цього поета, тому мені дійсно цікаво дізнатися про нього більше як про особистість, про його життя, про його батьків, про те, як він зростав. І тому я вирішила все-таки, що мені треба ця історія, буду її читати, вона насправді товстенька. Тут, зараз скажу вам скільки, 350 сторінок. І наскільки я знаю по відгуках своїх колег, що Віра Агеєва пише так, знаєте, дуже змістовно, ґрунтовно. Я не прочитаю одним словом цю книжку, от знаєте, просто взяла і там 2-3 дні і все, книга готова. Ні, тому що цю книгу я впевнена, що буду розтягувати на місяць, поступово, розділ за розділом. Я планую її брати з собою в дорогу, коли буду їхати на роботу. І от коли буду їхати з роботи в маршрутці, я буду її читати по 20-30 сторінок. І сподіваюся, таким чином я її за вересень подолаю. Тому що тема цікава, але розумію, що просто я не зможу її поглинути, от просто сісти і прочитати тільки цю книгу, мені точно потрібно буде розбавляти з іншими історіями. Ще одна книга, яку я отримала на огляд, і яку я насправді, якби не отримала на огляд, точно придбала собі, це «Персеполіс» від Маржан Сатрапі. Це графічний роман від видавництва «Видавництво», і я просто дуже і дуже хочу вже скоріше прочитати цей графічний роман, тому що, спойлер, я вже прочитала її новинку. Це «Курча з чорносливом». Мені дуже сподобався цей графічний роман, він тонесенький, але він настільки щемкий, і от я впевнена, що цей графічний роман мені сподобається не менше, тому обов'язково буду читати найближчим часом. В цьому графічному романі Маржан Сатрапі розповідає нам про себе, вона розповідає про свою молодість, про те, як вона намагалася виживати в іранському суспільстві, коли все було заборонено, а вона була більш така, знаєте, сучасна людина, вона прагнула іншого, і от ми будемо дивитись за тим, як взагалі до неї відносилось суспільство, які були рамки, норми в тогочасному суспільстві. Мені дуже цікаво. І, звісно, не можу не відмітити, наскільки тут гарна мальовка. Мені подобається такий простий мінімалістичний стиль, і До речі, саме Марджан малювала всі ці ілюстрації, тому від цього ще більше якось, знаєте, тепло на душі, коли тримаєш цей графічний роман в руках. Тому обов'язково просто це от мені, я от зараз вам розповідаю і вже хочу піти і почати читати. Хоча зараз в мене ще є деякі книги, які я читаю, але цей графічний роман точно найближчим часом в мене буде прочитаний, тому що його вже прочитала Катя і сказала мені, що це неймовірно, це на рівні з Маусом. А Маус в мене – це один з улюблених графічних романів. Наступні дві книги в мене від видавництва Старого Лева, і я свідомо їх відкладала до осені. Це свідомий мій вибір, тому що ці автори в мене асоціюються лише з осінню, з дощем, з опалим листям, з таким, от, знаєте, запахом осені в повітрі, тому зараз розповім, що ж це за автори. Перша авторка – це Саллі Руні. Єдина в мене не прочитана її книга – це «Розмови з друзями». Тому що я в якийсь період свого часу зачитувалася Саллі Руні, я прочитала її «Нормальні люди», потім прочитала її «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний», але розмови з друзями я так хотіла, знаєте, прочитати одну за одною, але потім зрозуміла, що все-таки наситилась від стиля авторки, це по-перше. Ну і по-друге, я зрозуміла, що в мене тоді не буде непрочитаних книг цієї авторки, тому я її залишила свідомо собі на осінь. І, знаєте, дуже цьому тішусь, тому що от вже неймовірно хочу прочитати цю історію. Наскільки я пам'ятаю, сюжет тут буде розвиватися довкола чотирьох друзів, чотирьох головних героїв. Ми знайомимося спочатку з дівчатами, які вирушають якусь подорож чи десь в барі. Коротше, вони знайомляться з вже такою дорослою свідомою парою, чоловіком і жінкою, починають спілкуватися і пізнають за допомогою цього спілкування один одного і взагалі якось відкривають нові грані себе. Я дуже люблю стиль Саллі Руні, хоча знаю, що багато кому це не дуже подобається, тому що тут в неї не виділені діалоги, але якось, не знаю, мені легко це читається, і мені подобається, наскільки вона показує реалістичні проблеми саме цього часного суспільства, молоді, яку ми бачимо навколо, тому обов'язково буду читати. І друга книга, про яку я вам зараз буду розповідати, це взагалі, мені здається, не новина. Я говорю про Кадзуо Ішігуро і його «Не відпускай мене». Цю книгу я придбала ще з рук на барахолці, коли вона була рідкістю, мені тоді вдалося її відхватити щось за 300 гривень. І насправді це дуже дешево, тим паче для такої книги, яку продавали тоді за 500, 800 і тому подібне. Зараз вже ВСЛ її додрукував, ви можете спокійно просто прийти в книгарню, придбати її. І я не знаю абсолютно майже нічого про цю книгу, знаю, що це антиутопія, про якийсь світ, де люди стають донорами органів для інших людей. Все, це все, що я знаю, і не хочу нічого більше знати. Я знаю, що Кадзуо Ішігуро пише дуже атмосферно, дуже філософськи, дуже розмірено, але при цьому дуже й дуже гарно, тому що читала його «Залишок дня», залишилась в захваті, звісно, не прочитала я швидко, я читала десь тиждень, хоча книга тоненька. Я розумію, що на цю книгу мені треба буде більше часу, ніж на якісь інші книжки з подібними кількістю сторінок, але мені хочеться поринути вже в цей світ, нарешті згадати ось стиль написання Кадзуо Ішігуро, тому також буду читати просто найближчим часом. Мені дуже хочеться. Я от хочу дочекати, знаєте, коли будуть дощі за вікном, і обов'язково буду читати. До речі, тут ще є ілюстрації в книзі, і це ще більше додає якоїсь атмосфери.
І вже хочеться, от я їх так листаю, і вже розумію, що мені так хочеться дізнатися, що ж там буде, про що ця історія, що просто неможливо терпіти. Далі покажу вам такий типовий жанр для осені, тому що, мені здається, в багатьох саме осінь асоціюється з детективами та трилерами. І в мене, звісно, також, тому я підібрала собі 4, але мені здається, що я ще буду читати якісь, просто я їх навіть не додавала собі в плани книжкові, тому що от в книжкових планах саме ті книги, які в мене або давно на полицях, або які я дуже хочу прочитати, от прям ось так зараз. Тому якось так. Перша така книга – це Тес Геррітсен і її хірург. Цю книгу я дуже довго хотіла придбати, але постійно якось відкладала. Не знаю чому, якось дійсно руки не доходили до такої книги. Знаєте, буває таке, коли ти знаєш, що ти хочеш цю книгу, вона, скоріш за все, тобі сподобається, але ти постійно відкладаєш її покупку. От в мене таке було з хірургом, проте в якийсь день я просто пішла в КСД і така: так, хірург на мене дивиться, я тебе беру. І я знаю, що тут буде щось про головну героїню, яка буде розслідувати різні вбивства. В першій частині тут буде якесь дивне скоєння вбивства серійного маньяка, який вбиває чи розчленовує жінок, я не пам'ятаю. Книжка дуже кривава, тут точно 18+, тут дуже багато буде таких описів медицинських, але мені таке іноді хочеться прочитати, тим паче восени. Тому от я взяла першу книгу з цикла, знаю, що там вже дуже багато книжок, але якщо мені дійсно сподобається, то я не проти просто скуповувати далі і далі і читати. Тим паче, що це не дуже популярна книга, світовий бестселер, продано понад 40 мільйонів примірників, перекладена 30 мовами, за романом знято популярний телесеріал. Тому будемо читати. Вона насправді не маленька. Я думала, вона тоненька, але тут такі малесенькі відступи і такий маленький шрифт, що я не знаю, скільки мені треба буде її читати, але я сподіваюся, що сюжет мене захопить. Тому, до речі, якщо ви читали цю книгу, а взагалі знайомі з цією серією, напишіть мені, чи вам цікаво, тому що от я не бачила негативних відгуків, я бачила лише позитивні, і всі люди в захваті від цієї історії, від головної героїні. Просто маніакально скуповують одну книгу, потім іншу, третю, і не можуть зупинитись, поки не дочитають весь цикл, який в нас перекладено. Тому мені цікаво, до якого табору пристану я, мені сподобається чи ні. Наступний такий детектив, трилер, містична книга – це, звісно, Стівен Кінг. Куди ж без Стівена Кінга, куди без, по-перше, мого улюбленого автора, а по-друге, без короля жахів. Якось в мене так традиції вже завелись. Дійсно, я читаю одну книжку Стівена Кінга в сезон, хотілося б одну книжку на місяць, але виходить одну в сезон, і я насправді не дуже засмучуюсь. Я собі обрала для осені «Темна половина». Це книга, яку я придбала, як тільки вона вийшла в КСД. Мені здається, вона вийшла, я не пам'ятаю коли, але начебто в цьому ж році, чи, можливо, ще в минулому. В минулому, в 22-му вона ще вийшла, я її так і не прочитала. Тут буде розповідатися про письменника, який писав під псевдонімом. І от йому це набридло, і він вирішив все розпрощатися з цим псевдонімом, поховати його, так би мовити.
І він зробив навіть якусь церемонію, наскільки я пам'ятаю. І потім цей псевдонім починає оживати і робити якісь страшні криваві речі. І ми будемо дивитися, що з цього вийде, як взагалі наш головний герой це все розрулить. Дуже цікаво, дуже атмосферно, моторошно. От просто для осені ідеально, тому буду читати. Тим паче це Стівен Кінг. Тут буде, я впевнена, знову розкриватися жахи абсолютно не оцієї містичної сторони, а жахи людей, їхніх вчинків, маленького містечка, сподіваюсь, все, як ми любимо. Ну, особливо я точно люблю саме такі книги в Кінга, тому буду читати. Наступна книга – це новинка від КСД в серії «Культ Рід». Мені подобається ця серія. Я не купую зараз вже всі книжки з цієї серії, тому що не всі історії мене цікавлять, але слідкую за нею. І от так я побачила, що нарешті українською вийшов переклад книги «Острів проклятих». Це один з моїх найулюбленіших фільмів, який я дивилася дуже давно і нічого не пам'ятаю. Я не знаю, як так сталося, дійсно, я не знаю, як сталося так, що я не пам'ятала головного сюжетного повороту. Я прочитала вже цю книгу, вона мені дуже сподобалась. Це ідеальна осіння історія. Тут події відбуваються на острові, на скелястому такому острові, куди приїздить наш головний герой своїм помічником. Це детективи, і вони розслідують зникнення жінки в такій собі психлікарні. І це все закрите приміщення, дуже дивні там пацієнти, дуже дивний персонал, всі наче щось приховують, є якийсь маяк, куди не можна йти, і там начебто щось відбувається. І коротше, це дуже моторошне, атмосферне осіннє читання, коли просто страшно, коли мурахи по шкірі, коли волосся стає дибки, а потім фінал. Вау! Це точно осіння книга, читається вона дуже швидко. Тут така атмосфера, що просто не передати словами, і, звісно ж, які тут гарні форзаци. Тому я вам її рекомендую, сама її вже прочитала, як ви зрозуміли, це такий вже один пунктик, який я в книжковому своєму плані виповнила на осінь, але сьогодні вже просто пройшов якраз тиждень осені, тому, по суті, зараховуємо, тому що я почала її читати на початку вересня. І остання книга, про яку я зараз вам розповім, це детектив, який я також навмисно відкладала, хоча я дуже хотіла прочитати, як тільки ця книга вийшла, але втрималась. Це Тана Френч і її «У лісі». Це новинка, тому що, ну, як, вона вийшла то в тому році, а ні, в цьому, 23-му, я щось взагалі плутаюсь. Вона вийшла вже давненько, але це просто от єдина така, знаєте, нова гаряча книга від цієї авторки, тому що до цього в тому році, до речі, я читала «Зруйновану гавань». І от «Зруйнована гавань» вже давно виходила, а тут нас Vivat порадувало книгою «У лісі». І я зрозуміла, що мені це треба. Це товсті такі детективи, трилери, де дуже детально прописані персонажі, де ти прям неначе читаєш роман, де є класно, гарно прописана детективна лінія, але при цьому ти читаєш неначе повноцінний роман дорослішання. Саме за це я обожнюю Тану Френч. І тут я майже нічого не пам'ятаю насправді про книгу. Тут знаю, щось буде про те, що зникають діти, і через багато років справа піднімається, тому що хтось розуміє, що це все було не просто так, і там чи не того затримали, чи взагалі не затримали маньяка, він типу повертається, щось, коротше, таке. Тут буде про справу, яку починають розслідувати з минулого, і паралельно відбувається щось, мабуть, в нашому вже сьогоденні. Буду читати, книга дуже товста, скільки?
600 сторінок, але я прям в передчутті того, який це буде смачний, крутий текст і яка ж там буде розв'язка, і взагалі вау. Обожнюю цю авторку. Дуже хочу, щоб в нас були ще якісь її книги, тому що я знаю, що вона дуже багато писала детективів. Підсовую зараз ось цю стопочку книжок, дивлюсь і розумію, що найбільше книг я відібрала саме на якусь військову тематику, яка буде перегукуватися з сьогоденням. І це не дивно, тому що осінь у мене асоціюється з такими складними морально книгами. І я і до повномасштабного вторгнення любила восени читати щось подібне, а зараз, як ви бачите, просто у мене дуже багато книжок назбиралося. Перша книга – це книжка, яку я хочу перечитати, це моя улюблена історія, це «Крадійка книжок» від Маркуса Зусака. В мене є ось такий варіант оформлення, я його придбала колись дуже давно на барахолці, десь кошти яких йшли на допомогу ЗСУ, тому я не втрималась, вирішила, що колись я її перечитаю українською. І от це колись настало, пройшов, мені здається, рік, і я розумію, що хочу прочитати її. Я буду читати її разом з Катєю, тому що вона ще з цією історією не знайома. Тут розповідатиметься про маленьку дівчинку, яка потрапляє в іншу сім'ю на виховання, тому що в неї так склалися обставини, взагалі не хочу вам нічого спойлерити. Не читайте анотацію, мені здається, нічого не потрібно особливо знати про цю книгу, окрім факту того, що оповідачем цієї історії є смерть. Нам все розповідає смерть своїми очима, як вона це бачить. І смерть тут постає абсолютно не антагоністом. Ви прикипаєте до цієї смерті, ви прикипаєте до персонажів, і манера написання – це, мабуть, одна з найгарніших за стилем написання книги, яку я читала. Тому я дуже хочу, можливо, навіть знімати на неї читацький щоденник, щоб зачитувати вам всі ось ті прекрасні моменти, цитати, які мені подобались, тому що я пам'ятаю в своєму примірнику, який в мене є ще російською, десь в батьків, в мене там дуже багато якихось таких поміток. Тому от ця книга точно в мене буде перечитуватись. Наступна історія в мене також вже давненько на полицях, і я хочу для себе вирішити, варто мені далі знайомитись з авторкою чи ні. Я говорю зараз про Кейт Аткінсон і її роман в мене «За лаштунками в музеї». Майже нічого не знаю про цю історію, знаю, що це Кейт Аткінсон, і її всі обожнюють. Вона пише про романи про Другу світову війну, і вона пише про долі людей в цій війні. Зараз наш формат перевидав її романи в іншому оформленні. Мені особисто більше подобається цей, але і те оформлення, яке в нас зараз є, також подобається. Просто, мені здається, це якось більше підходить історія. Тут розповідається, зараз я вам скажу. Головна героїня роману починає опис життя від моменту зачаття, та з ходом сюжету виявляється, що розповідь про будь-кого із нас треба починати значно раніше. Особиста історія нерозривно переплітається з великими подіями доби, міста складаються з нашарувань усіх епох, у які вони існували, а будь-яка сім'я, принаймні наполовину, складається з родинних скелетів у шафі. Щось повинно бути цікаве по опису, але я подивилася, тут такі маленькі літери, маленькі відступи, що складно читатиметься.
Я вже, знаєте, в тому віці, коли дійсно я звертаю увагу на шрифти відступи, тому що іноді очі болять читати ось такі тексти, такі, знаєте, коли малюсінькі літери. Але мене дуже цікавить взагалі ця авторка, хочу дізнатися, вже повторюсь для себе, буду далі купувати її книги чи ні, тому треба прочитати. Наступна книга – це прям класична класика, але я не віднесла її в пункт класики, все-таки додала до військових книжок. Я зараз говорю про Ремарка, його культову просто історію «Три товариші». Не дивно, але я знаю, мені здається, фінал, я пам'ятаю, чим закінчиться, тому що колись моя подруга читала цю історію і розповідала мені. Тоді я ще була дуже такою юною, малою і не розуміла оцих жаху, оцих спойлерів. Тому я пам'ятаю приблизно, про що історія, але я абсолютно не знаю сюжету як такого, я не знаю внутрішнього світу героїв, як тут написав це все Ремарк, тому, звісно, буду читати. Вирішила, що осінню хочу читати саме цю історію, хоча я вже придбала собі спойлер ще одну книгу Ремарка, і я розумію, що для мене це буде такий автор, коли я от хочу щось почитати з надривом, то треба брати Ремарка. Тут розповідатиметься про трьох головних героїв, три чоловіки, які повернулись з війни, воювали пліч-опліч, і вони стикаються з реальним життям. Тут буде про дружбу, про закоханість, про зради, про біль втрати. І я дуже хочу, от, знаєте, поринути вже в цей світ, хоча розумію, що він розіб'є мені серце, скоріш за все, але дуже хочеться. Тим паче, зараз я, от, знаєте, і Ремарка буду читати, і перечитувати «Крадійку книжок». Ці книжки мені по-іншому відгукнуться, тому що все-таки вже розумієш дуже багато речей, які тут описують автори. Наступна книга – це книжка, яка в мене дуже-дуже довго на полицях, ще, мабуть, з перших моїх книжкових покупок. Це Кейт Квін «Мережа Аліси». Спочатку я думала вже не читати цю книгу, бо побачила якийсь негативний відгук, і він мене от дійсно відбив бажання. Але потім все-таки зрозуміла, що мені то цікаво, я то хочу дізнатися. В той період я все-таки залишила цю історію і зараз дуже тішусь, тому що мені дуже цікаво. Тут розповідатиметься про мережу Аліси. Це така організація, в якій були жінки, які якось допомагали військовим на фронті, в тилу. Будемо читати. Книга також дуже товста, в ній 500 сторінок, малюсінькими літерами, знову ж таки, все як я люблю. Не знаю, як я це все встигну читати, але мені дуже хочеться, дуже цікаво, інтригує. І осінь от якраз для таких книжок, тому будемо читати. Далі в мене книга від видавництва «Книголав». Це також вже, прям, мені здається, дуже впізнавана авторка, і «Книголав», мабуть, впізнають в якійсь мірі через Бакмана, Едіт Егер «Вибір». І от цю авторку я говорю про Гізер Моріс. Я читала в тому році, навіть знімала влог. Це, мені здається, був мій перший влог взагалі на каналі про татуювальника Аушвіцу. І от зараз я хочу не порушувати традиції і все-таки прочитати «Подорож Цильки». Ці книги між собою пов'язані, тому що Цилька – це персонаж з історії татуювальника Аушвіцу, тому раджу читати спочатку татуювальника. А я буду знайомитися з Цилькою, буду дивитися, яка б в неї була доля, як в неї склалося взагалі життя. В цій історії, я так розумію, головна героїня Цилька буде в сибірських таборах. Ця книжка повідомляє нам дивовижну історію людського духу. Життєва подорож Цильки, сповнена боротьби, болю та світлих моментів, розчулить до сліз.
Це реальні історії, в кінці завжди є фотокарточки людей, які все це пережили або не пережили, тому мені дуже хочеться прочитати, познайомитись. Читається на диво ця книжка швидко і легко. Ну, наприклад, в мене так було з татуювальником, тому що якось так пише авторка, що ти все рівно швидко поглинаєш історію, але при цьому, звісно, дуже вона трагічна. Так, хоч би це не впало. Остання книга з категорії військових книжок, яку я зараз читаю. До речі, це новинка від книголав «Кухонний фронт». Мені дуже подобається обкладинка. Я не знаю, чому її в якийсь період почали хейтити, що типу, що це за супнабір і тому подібне. Мені подобається. Якщо б ви прочитали, мені здається, детальну анотацію, ви б зрозуміли, до чого тут і обкладинка, і назва «Кухонний фронт», тому що до кухонного фронту також люди дуже причепилися до цього формулювання «Кухонний фронт». Я розумію, чому, тому що це багатьох тригерить, коли кажуть музичний, кухонний фронт і тому подібне. Але «Кухонний фронт» – це назва телепрограми, точніше радіопрограми на BBC. І це дійсно було, це було в Другу світову війну в Британії, так називалось проєкт «Кухонний фронт». Тому я взагалі не бачу претензій, чому люди так хейтять це. Книжка неймовірна, мені дуже подобається, я майже її дочитала, хочу сьогодні дочитати. Це долі трьох жінок, які стикнулися з війною. Хтось втратив чоловіка, хтось втратив життя, своє майно, тому що на її будинок, наприклад, впала авіабомба. Хтось просто намагається якось, знаєте, жити, крутитися в цьому новому світі і тому подібне. І одного разу оголошують конкурс, що треба ведуча в шоу на BBC «Кухонний фронт», тому що до цього там був лише чоловік-ведучий, але треба жіночий голос. І от ми слідкуємо за тим, як проходить цей конкурс, потрібно приготувати три страви, закуску, основне і десерт. І ми дивимося за долями цих жінок, це дуже цікаво. Оце та книга, з якою ти розслабляєшся, яку ти ковтаєш просто сторінка за сторінкою, але при цьому яка на складну тему, яка висвітлює реалії нашого з вами життя. Але якось вона легко мені йде. Я завчора, наприклад, прочитала 100 сторінок, просто сіла і встала, коли дочитала до сотої. Тому я вам рекомендую цю історію. Звісно, детально розповім в прочитаному. І це, от, як ви бачите, також вже плюсик до моїх книжкових планів, тому що я її, сподіваюсь, дочитаю просто от сьогодні. Ну і наостанок я залишила дві класичні історії. Якось осінь у мене ще асоціюється з класикою, в мене на полицях є ця класика, дві книги, які не прочитані. Звісно, ще Ремарк буде третьою такою класичною книгою, але зараз поговоримо про дві. Перше – це Гі де Мопассан, його любий друг. А взагалі, я збирала ще цю серію, коли ми не знали, що Книголав буде додруковувати «Золоту полицю». Зараз ви можете вільно купити всі ці книжки, оформити підписку, і це дуже круто. Я насправді тішусь, тому що це неймовірна класика. Мені здається, це одна з найгарніших взагалі серій класичних, які я бачу на нашому ринку. Але от зараз я ще бачила анонс рідної мови, що вона також буде випускати класичну світову літературу, тому поконкуруємо <laughs> з рідною мовою. Але Гі де Мопассан, любий друг. Тут буде щось по вайбу Валер'яна Підмогильного «Місто» про чоловіка, який завойовує цей світ, хоче увірватися в ось це життя, таке, знаєте, гламурне, в цю тусовку популярних багатих людей, і йде по головам і робить все це завдяки жінкам. Такий він, знаєте, пройдисвіт. Будемо читати. Катя казала, що Гі де Мопассан дуже цікаво пише, дуже легко, книга не товста, 300 сторінок, впевнена, що я її прочитаю. І мій просто позор. Я залишила цю книгу на фінал, щоб, знаєте, якщо не всі додивились, то й добре. <laughs> Тому що я та людина, якій 20, майже вже 4 роки, яка не читала Джейн Ейр. Так, я намагалася її читати колись дуже давно, років, мабуть, 17-16, дочитала до половини і закинула. І коли я вже от тримаю в руках таке прекрасне оформлення від Книголав Джейн Ейр, я розумію, що треба читати. Я її свідомо відкладала до осені, я дивлюся, тут дуже зручний шрифт, як не дивно, тому що, наприклад, в «Графі Монте-Крісто» дуже маленькі літери. Я хотіла б навіть перечитати колись цю історію, тому що це моя улюблена, але не знаю, чи зможу в цій серії. Але от Джейн Ейр зручний, комфортний шрифт. Знаю, що тут буде про долю дівчинки, яку віддають в якийсь маєток до багатого чоловіка, і вона там буде ним опікуватись. Можливо, помиляюсь. Будь ласка, не пишіть мені фу, який позор, що ти її не читала, я її прочитаю зараз і сподіваюсь, по-іншому вже, знаєте, з такого більш дорослого погляду погляну на цю історію. Тому от будемо читати. Її я навіть планую взяти до себе додому, коли поїду до батьків, щоб читати там. Тому що я зазвичай по традиції беру одну, але дуже товсту книгу і прочитую її в батьків. Тому, можливо, це стане саме Джейн Ейр. Побачимо. Фух, все, я розповіла вам про всі 16 книжок, які я хочу прочитати осінню. Я не знаю, чи в мене це вийде, але я, особисто я в себе вірю. Напишіть мені в коментарях, чи ви в мене вірите. Мені от якось після літніх планів, дійсно, я так думаю, ну я зможу це прочитати. Правда, тут дуже багато товстих книжок. Але якщо розподілити одна товста прям дуже книга на кожен місяць, то все можливо. Побачимо. Дякую вам за перегляд. Не забувайте за промокод VIVAT, який дає вам знижку 10%, тому що ви можете придбати буквально всі книги, про які я сьогодні говорила, і економити. Підписуйтесь на цей канал, обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайку. Таким чином ви просуваєте мій контент, і мені це також дуже цінно, тому що іноді хочеться, знаєте, бачити оцей фідбек. Побачимось з вами вже в наступному ролику. До скорих зустрічей, друзі, бувайте!